Спаси Господи, братія і сестри. Продовжується наше молитовне стояння. Субота, вечірня. Як всі ми знаємо, у нас сьогодні поминальна батьківська субота. Слава Богу, люди є, владики наші з нами, всі тут. Люди приходять. За все спасибо Богу. Просимо вас долучатися на ночівлі. Просимо вас завтра прийти і в Садгору, в Садгорський район, на захист наших храмів і наших святинь. Владика з нами на контакті, слава Богу. За все спасибо Богу, браті. Люди є. Хотів даже про якісь технічні питання говорити, але радість переповняє, емоції переповняють, повний храм людей. То буде якось другим разом. А поки порадуйтеся за нас, розділіть наше щастя, нашу благодать.